Всім привіт, друзі! Шанс від Бога. Ми живемо в дуже небезпечний час, але Бог над усім. Він може змінити будь-яку ситуацію, врятувати з вогню та води і дати шанс. Ніхто інший не може цього зробити, ні командир, ні президент. Тільки Бог. Є безліч історій про те, як люди були на війні, в хворобі чи в біді і говорили: «Бог, допоможи мені. Якщо ти даси мені шанс, життя, якщо ти допоможеш мені вийти з цієї ситуації, я тобі служитиму». Бог дав шанс, але проблема в тому, що багато хто обманював Бога і забував про свої обіцянки. А хтось був людиною слова і намагався його виконати. Але якщо ти не знаєш Бога, ти не уявляєш, як це зробити, тому що людина не стала обманщиком, їй потрібно щодня пізнавати Бога духовно живій церкві через вивчення Слова Божого, Біблії. Іншого шляху і варіанту немає, тільки так ми можемо мати зв'язок з Богом. Але що, якщо поруч немає церкви або місто під обстрілами? Місія Слово Боже проводить онлайн-служіння кожної неділі. Усі охочі, у кого немає церкви, можуть взяти участь. Напишіть мені, якщо хочете підключитися і правильно відповісти на шанс від Бога. Нехай Бог береже вас.